Україна в рамках програм енергонезалежності та декарбонізації розвиває сферу альтернативних видів палива, на які зростає попит не лише в Україні, а й у світі, з метою створення доступного та конкурентного ринку. Державне агентство з енергоефективності та Українська енергетична біржа підписали меморандум про співпрацю. Створення подібного середовища допоможе Україні підвищити інвестиційну привабливість та забезпечити енергетичну безпеку всієї країни, коли ми говоримо про біокотання. Це енергетична незалежність, це розподілена генерація, яка дозволяє зараз під час атак від Росії забезпечити критичну інфраструктуру і дати незалежність енергонезалежність маленьким особливим громадам, наприклад, або об'єктам дуже важливим. Українська енергетична біржа вже успішно побудувала прозорі ринки електроенергії, газу та деревини. Які відповідають кращим світовим практикам, а в деяких випадках є прикладом для інших країн, тому Держенергоефективність розраховує на оперативне впровадження біржового ринку біопалива і готово сприяти цьому. Ми готові прикласти всі наші зусилля і весь наш потенціал, який ми досвід, який ми наробили на інших ринках, для того, щоб запустити це такі такі перспективне направлення, тому що ми бачимо великий конструктив з боку державного з енергоефективності, і в принципі, ми готові співпрацювати за для блага всієї країни. Розвиток біржового ринку енергетики в Україні це також перспектива вдалої інтеграції у Євросоюз та в перспективі спільної торгівлі. Ми вже стоїмо на порозі вступу. в ЄС ми маємо бути такі е е е дотичні до того ринку, тому що якщо завтра, наприклад, буде прийнято велике полі політичне рішення до вступу, ми маємо бути готові, що наші платформи, наша площадка зможуть може виконувати вимоги Євросоюзу і бути, скажімо так, адаптованою до тих ринків, на думку експертів, впровадження біржового ринку на біопаливо забезпечить збалансування цін, якість та гарантії постачання сировини та готової продукції як результат активне впровадження проєктів із виробництва енергії, а в майбутньому вихід на міжнародний ринок. Юлія Зубченко, Олександр Бурлевич, телеканал Еспресо.